Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Ну що, сьогодні хоч відпочили, дощик дав жару, намочив нам усе, слава Богу, хоч не такий великий, а то було один час так заливав, то й ми відпочили. Сьогодні півників всіх каламбут, в морозильник поскладали, та й наготовили сьогодні страву. Сьогодні я за кермом стояв, рулив біля газової плити. Ну, звісно, ма трішки бардаки <laughs> залишились. Ну, ще по шапці не получив, ну та й хорошо.
Приберемо.
Да, ну це все шутка. Зараз покажу, що зготовив, яка смакота, бо вже аж слюні йдуть, знаєте. То сьогодні вечеряємо на веранді, тому що ж куди, на двір не вийдеш, хоча б така духота. Тож, увага. А тут ось така краса. Ох, з підливочкою. Яка файна ложечка в мене. І дружина вже ось тримає миску, каже: "Давай, давай".
Та вже мисочку тримає.
От з м'ясцем, картошечка, часничок. Та ви що?
І юшечка.
Смакота, юшечка.
Дякую.
Так, і собі насипемо. Слюні вже йдуть. Дуже добре.
Пахне.
Та пахне. Тут груднина, печіночка, часничок, цибулька. А що ще потрібно? Квасу налили, хліб, салатик он у нас, ось у нас квас наш легендарний, от по такій порції понасипали.
Салат.
То що так. Так що зараз намнем та й будемо лягати відпочивати. Ще трішки полялякаємо.
Гримить
А, може, в карти ще зіграємо, а що ще робить? Тож усім гарного вечора, всім смачного, бережіть себе. Тихої ночі, мирного неба над головою.
Смачного.
Смачного, пока-пока.